Привіт, мене звати Аліна. І цей подкаст буде присвячено правилам ділового. Привіт, мене звати Аліна. І цей подкаст буде присвячено правилам ділового листування та як зробити так, щоб на ваші листи відповідали. І, по-перше, це вам дуже сильно допоможе налагодити ділове спілкування з ким завгодно та не перейти тонку межу нав'язливості. Тож, які ж найголовніші моменти в діловій переписці, в діловому листуванні? По-перше, що ж таке ділове листування? І ділове листування – це процес бізнес та службової комунікації методом листів. І це можуть бути листи, наприклад, на e-mail або повідомлення в месенджерах тощо. І які ж основні правила ділового листування? По-перше, це лаконічність. В одному листі або в одному повідомленні має бути одна якась головна основна думка, яка подана коротко і по суті. Тобто вам потрібно пам'ятати, що слід поважати час вашого співрозмовника та не робити якихось затягнутих вступів, канцеляризмів та розказувати щось, наприклад, не зовсім по темі. Є такий момент, що дуже допоможе в цьому те, що один свій меседж намагайтеся помістити на один екран для прочитування. І це буде і досить, і сама основна ідея буде поміщена, та це не буде дуже довго. Також після того, як ви з цим покінчили, тобто коли ви зрозуміли, що саме ви маєте відправити, то слід звернути увагу на структуру. Тобто всі поінти, так звані, мають бути чітко йти в логічній послідовності. Написані мають бути одним шрифтом та візуально розділені блоками, абзацами або, наприклад, виділені якимись списками тощо. Також не слід, наприклад, гратися зі шрифтами, їх цвітами або варіаціями. Це тільки буде заважати при прочитанні. Якщо воно розкладено по блокам, досить видно, що саме за чим йде, і буде легко це прочитати. Також не слід забувати, це буде третє правило, про грамотність. Тобто Це просто банальна повага до часу вашого співрозмовника, якщо у вас буде чіткий, акуратний лист без граматичних або пунктуаційних помилок, та також без порушень логіки. І якщо буде чудово, якщо ваша думка не буде обриватись, тобто це допоможе зрозуміти, що за чим йде, буде легше цей лист читати, та потім знайти, наприклад, щось, що необхідно перечитати. Також не забувайте, що цей лист має бути friendly. І це четверте правило, тобто можна назвати так friendly. Тобто не треба цей лист робити занадто консервативним та писати якісь канцеляризми в діловому листі. Пам'ятайте, що по ту сторону екрана знаходиться така сама людина, і навряд чи людині буде приємно або сподобається потім продиратися через всі ці бюрократизми та думки, щоб просто зрозуміти головну ідею, головну суть. Пишіть просто та коректно, тобто не пам'ятайте, що людина має просто вас зрозуміти. І також не треба впадати в іншу крайність, тобто не слід насищати текст оцінками, токсичністю, емоціями та маніпуляціями, тому що це, абсолютно неприйнятно для таких ситуацій. І взагалі писати такі не просто листи, а повідомлення не треба. Також, якщо перейти конкретно до месенджерів, то месенджери зараз є досить популярними і для особистої, так і для ділової переписки. І які ж типові помилки в діловій переписці в месенджерах? По-перше, це можна розтягувати повідомлення, тобто написати «доброго дня» і все, і більше нічого написати. Не треба так робити. В першому ж повідомленні напишіть всю вашу думку, тобто все, що потрібно знати вашому співрозмовнику. І це просто зекономить час, тому що дуже часто людина просто через свою, наприклад, зайнятість, вона може побачити, навіть якщо побачить, що написав хтось, то просто не мати часу відповісти. Або просто якщо побачить, що хтось написав просто «доброго дня», то не відповість, тому що, можна сказати, з принципу, тобто не бачить сенсу в цьому. А якщо ви напишете все одразу, то людина подивиться все ваше повідомлення, і тоді вже відповість по мірі необхідності. Також, як я вже казала, дуже важливо коротко свою думку передати. Та є навіть таке негласне правило, що якщо ви два рази натиснули Enter, щоб відділити абзаці один від одного, то краще це повідомлення написати на пошту. Тому що в месенджері довге повідомлення є досить дивним, та його не завжди читати є комфортно і воно дуже тяжко сприймається. Тобто вся основна взагалі ідея етикету в тому, щоб і вам було комфортно спілкуватися з людиною, і зробити так, щоб людині було комфортно. І також не забувайте про те, що текст не завжди добре передає емоції. Тобто іноді те, що ви, наприклад, написали, на вашу думку, є досить гарним, проте якщо людина прочитає його подумки, наприклад, з іншою інтонацією, або, наприклад, якийсь інший сенс в це вкладе, то таким чином ви можете просто ненароком образити людину. Тобто думайте про те, що як це повідомлення може сприйняти інша людина. І також про цю ідею це те, що критика в месенджерах також неприйнятна, тому що ця будь-яка критика та негативна інформація має бути передана при розмові віч на віч. І щоб, тобто при зустрічі з іншою людиною, тобто, щоб міміка та інтонація допомогли зробити її адекватною. Тобто через месенджери слід передавати тільки гарні або нейтральні новини і передавати негатив тільки при особистій зустрічі. І поки що це все. Проте в наступному подкасті я розповім також дуже велику тему на основу цього ж, це які існують правила в електронній листуванні по електронній пошті. Тобто ділова переписка електронною поштою, які ж існують правила. І бувай наступного разу!